Сьогодні, дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, повіреною жінки Олена підготовлене зобов'язання розпорядження номер дев'ять до Соснівського районного суду міста Черкаси, <clears throat> в якому зроблено запит на правосуб'єктність суду, на відповідні документи. Всі ці сторінки, аркуші нашого зобов'язання пронумеровані, прошнуровані до зобов'язання додається газета «Ваш вибір», в якій роздруковано волепроявлення жінки Олена, сповіщення про створення сімейно-родової общини. Також додається в додатках іде обряд знайомства Олени роду Рачук-Крячко. Єсть витяг із довіреності, якою <clears throat> жінка Олена наділяє повірену жінки Олена всіми правами. Також дода-, добавлено відповідь про те, що із апарату Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України, де сказано, що слова Українська Радянська Соціалістична Республіка та Українська Р С Р С Р змінила, замінити словами Україна. Також є документ, який підтверджує, що документів стосовно актів прийому передач з баланса на баланс територій та нерухомого майна, в тому числі енергосистем, електростанцій, газопроводів, водопроводів від суб'єкта права С Р С Р, С Р С Р, У Р С Р С Р до суб'єкта права Республіка Україна, акта розмежування територій суміжними з Україною державами в Центральному державному архіві вищих органів влади та управління України не виявлено. Тобто держава Україна майном У Р С Р, С Р С Р не володіє. <clears throat> Підписано директором архіву Олександром Буханець.
Також є відповідь Апарату Верховної Ради України, де говориться, що органів державної влади, тобто закону, який встановлює і визначає порядок утворення, ліквідацію, реорганізацію, реєстрації та набуття правового статусу юридичних осіб публічного права, органів державної влади, органів влади А Р К та органів місцевого самоврядування не існує, що унеможливлює надати вам відповідні копії. <clears throat> Також до документа додано копію повістки, в якій викликається фізична особа, тобто паспорт, який не має ні рук, ні ніг, з'явитися до Соснівського районного суду без адреси і без додаткових документів. Також є додано ухвалу іменем України і все написано капслоком, що унеможливлює визначити, до якої держави це відноситься. Капслоком прописуються тільки корпорації. Все це пронумеровано, прошнуровано. На печатка погашена відповідно написом, тому що коли підпис гаситься печаткою, документ стає нікчемним. Також додається копія чеку про відправлення листа і копія повідомлення, перелік, в якому прописуються всі документи, які були надані в листі, в конверт вкладалися. І це все відправляється електронним листом на електронну адресу Соснівського <clears throat> районного суду міста Черкаси. Дякую за увагу.